Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Зараз будемо чистити рибу товстолоб. Зараз покажу, яка риба, чотири з половиною кілограми. Ось риба на чотири з половиною кілограми коштує сто гривень. Товстолоб у Магдалинівці на базарі в центрі. Ось така риба товстолоба. Ми зараз будемо її чистити, зараз трошки підтане, бо трошки її вона на морозі підмерзла. Таким методом будемо різати, як Сергій Шелудько. Будемо чистити по методу Сергія Шелудько. Ну, оператора в мене немає. Зараз будемо робити. Ну, принцип той же, ви бачили у Сергія Шелудька на каналі. Мої любі друзі, мої любі глядачі. Товстолоб по сто гривень. Е, Магдалинівки. Кожне середа і п'ятниця привозять свіжу рибу. Ну так, будемо чистити. Оператора в мене немає. Отакі в мене рукавичі. Буде дуже смачна вечеря з рибою товстолобом. Отак, друзі, побіг я працювати. Все у нас буде добре. Слава Україні, героям слава. Донатимо на З С У. Всім пока-пока. А я побіг працювати.